У середу, двадцять четвертого травня, в Україні буде прохолодно. Місцями в регіонах будуть дощі і навіть грози. Про це повідомили в Укргідрометцентрі. Вночі у східних, більшості центральних та Запорізькій областях очікується невеликий дощ. Вдень в Україні, крім Волинської, Рівненської, Тернопільської та Хмельницької областей, також короткочасні дощі, місцями грози. Вночі у більшості регіонів стовпчики термометрів покажуть від дванадцяти до сімнадцяти градусів тепла. У західних, Вінницькій та Житомирській областях температура буде трохи нижчою – від шести до одинадцяти градусів. Вдень повітря в Україні прогріється до двадцяти - двадцяти шести градусів. На півдні Одещини подекуди буде навіть двадцять вісім. У Карпатах вночі синоптики прогнозують від трьох до восьми градусів тепла, а вдень від тринадцяти до вісімнадцяти. У Києві вночі стовпчики термометрів покажуть від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів, а вдень піднімуться до двадцяти трьох - двадцяти п'яти градусів тепла.